Вітаємо, друзі! У зв'язку з виходом активного циклону на територію України 26 та 27 листопада, це неділя та понеділок, очікуються складні погодні умови в Україні, крім східних та західних областей, другого рівня небезпечності, помаранчевого. Отже, як ви можете бачити, циклон виходить на нашу територію із півдня і спричинить у Київській, Чернігівській, Черкаській та Одеській областях сильні снігопади, в Сумській, Полтавській, Кіровоградській та Миколаївській областях сильний мокрий сніг та дощ, місцями ожеледь. Приріст снігового покриву у зазначених областях очікуємо в межах 20-30 см, місцями навіть 40-50 см. Також очікуються хуртовини та снігові замети на дорогах, ожеледиця. В інших областях, таких як Харківська, Дніпропетровська, Херсонська та Запорізька, очікуємо опади у вигляді значного дощу. Це пов'язано із тим, що тут будуть вищі значення температури. У північних, центральних, південних областях та в Криму посилення вітру до 17-22 метрів за секунду. В Одеській та Миколаївській областях 25-30 метрів за секунду. У західних та східних областях пориви вітру дещо менші – 15-20 метрів за секунду. На акваторії Чорного моря очікується посилення вітру до 25-30 метрів за секунду, а також висота хвиль 20-30 дециметрів. В день 26 листопада та вночі 27 листопада висота хвиль 30-50 дециметрів. Отже, такі складні погодні умови спричинять ускладнення роботи комунальних та енергетичних підприємств у більшості областей. Тож будьте уважні та обережні, завчасно плануйте свої маршрути і слідкуйте за детальними оновленими щоденними прогнозами гідрометцентру на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.